Микола Беззубенко, позаштатний радник Єрмака, людина Олега Татарова. Що має спільного колишній керівник Головного управління контррозвідувального захисту економіки Служби безпеки України та чорна каса Офісу президента за межами України? Як виводять цю чорну касу? Через кого збирають по митницях? Що має спільного Микола Беззубенко, Семочко та Демчина? Чому все сходиться на захисті економіки? Зрештою, дисертацію Микола Беззубенко писав по ухиленню від сплати податків. Як то кажуть, все зійшлося. Єдине, що в цьому так званому організованому злочинному угрупуванні не сходиться, це позиція Сенату Сполучених Штатів Америки. Адже я не вірю, що міжнародна правова допомога, міжнародна фінансова допомога нам надається українській державі для того, щоб діяли такі, як Микола Беззубенко, і розставляли працівників колишніх служб безпеки по митницях для того, аби забезпечувати, на мою думку, чорну касу Єрмака та Татарова. Та з цим давайте розбиратися детальніше щодо оточення Беззубенка. Сьогодні я вам його представлю, то у них час пішов. Хто добіжить перший до посольства США та дасть свідчення, той не буде що правильно відбувати пожиттєвий термін ув'язнення. Заради справедливості варто зауважити, що Семочко і Демчина очолювали цю чорну касу митниці ще за Порошенка. У них таке і було завдання – допомагати, так би мовити, неофіційно, неофіційними коштами у виборах Петру Олексійовичу. Що вони робили, але, мабуть, не до кінця щиро, але попри те, Петро Олексійович не сидить, то значить з тим завданням вони впорались. Ймовірно, і Зеленський Володимир надіється, що сидіти не буде. Для цього йому й такі, як Беззубенко, на службі у Єрмака з Татаровим. Та попри все, Микола не забуває про себе, тому ми будемо говорити як про таких великих, котрі на рівні держави, на мою думку, знищують інтереси українців, так і про таких виконавців Миколи Беззубенка, як Колобродов та інші, хто з ним служив у ес бе у. Отже, до списку. Олег Татаров, колишній заступник голови Офісу президента. Він був науковим керівником Беззубенка по захисту кандидатської дисертації. Дисертація на тему ухилення від сплати податків. Перед цим Беззубенко став радником голови Офісу президента, куди також входив Татаров, як заступник голови.
Чиїм же ж радником був? Андрія Єрмака. А по факту, на мою думку, контролював для нього питання митниці як смотрящий. Якщо з партнерів, хто допомагав Беззубенку, це Олександр Рувін, директор Київського інституту судових експертиз. Будь-хто, хто займається розмитненням, замитненням на митниці, зрозуміє, навіщо судові експертизи для тих чи інших груп вантажів. Беззубенка щонайменше двічі бачили в нього на дні народження, а також неодноразово зустрічали в компанії його пасенка. Також Рувіна пов'язують з контрабандним бізнесом. Про Рувіна буде більш детальніше. Далі ми йдемо. Це Олександр Кравченко, колишній керівник голови слідчого управління ес бе у, колишній колега Беззубенка, який продовжує підтримувати з ним стосунки. Їх постійно помічали з пасенком Рувіна і на тих чи інших зустрічах, де обговорювалися певні контрабандні справи. Володимир та Герман Фісталі, два брати, котрі є основними гравцями на ринку медичних препаратів, тісно пов'язані разом з батьком з терористичною Донецькою Народною Республікою. Саме компанії Фісталі відстоювали юридична фірма Беззубенка. Беззубенко взагалі на ти з юриспруденцією, ну тою українською, так? Але йдемо по списку далі його товаришів оточення, щоб ви для себе явно намалювали картинку організованого злочинного угрупування. Припускаю, що правоохоронці України не спроможні будуть впоратися, але я переконаний, що правоохоронці Сполучених Штатів Америки спроможні будуть проаналізувати, куди ж ішла міжнародна допомога та в який спосіб, наслідок, на мою думку, діяльності ОЗУ Беззубенка завдавалася шкода як економіці Європейського Союзу, так і економіці Сполучених Штатів Америки. Андрій Колобродов був призначений у Галицьку митницю керівником. Микола Рум'янцев був призначений у Закарпатську митницю керівником. Ілля Ніжніков був призначений у Львівську митницю керівником. Що їх об'єднує, запитаєте ви? Всі вони працювали у Головному управлінні Служби безпеки України разом з ким? Правильно, разом з Миколою Беззубенком. Чому я кажу працювали? Бо з цього всього середовища я припускаю, що не несли службу в інтересах України, саме працювали у власних інтересах, що і продовжили робити в структурах митниці, куди їх всіх призначав, по факту призначав Микола Беззубенко. Роман Неговєлов, колега Беззубенка по контррозвідці. За інформацією Христиченка Сергія, один з директорів медичної компанії «Діавіта», Неговєлов приходив вимагати до нього хабара разом із Беззубенком. Також разом синхронно перейшли з Семочко у ге у ес бе у. Ідемо по самому Сергію Семочку, колишній голова економічної контррозвідки Служби безпеки України. За інформацією з власних джерел, Беззубенко для нього збирав відкати з постачальників медичного обладнання.
Власне, звідки у нього проявилася так звана любов і у його юридичних компаній щодо супроводу найосновніших гравців у сфері медобладнання України у розмитненні, замитненні, тендерах та інших питаннях. Також колеги Беззубенка по ес бе у зливали інформацію, що саме він курував справи про заборону препарату Стрепсілс, а підписи під офіційними документами від ес бе у стояла саме Семочка, тому зв'язок тут є очевидний. Ну і Олександр Юрченко, теж колишній колега Беззубенко по ес бе у та його ж односельчанин. Він же є власником фірми Status Story Group, що у дві тисячі вісімнадцятому році почала в Чорногорії будівництво житлового комплексу, який пов'язували саме з Беззубенком. У розслідуваннях журналістів теж це є. Розумію, важко усвідомити, спрут Демчини, спрут ОЗУ Татарова та Єрмака є надпотужний, але ми маємо довести справу гідності українського народу до логічного завершення, до нашої перемоги над внутрішніми злочинцями. У наступних відео про Миколу Щурука, це головний бізнес-партнер Беззубенка, та Павла Демчину. Я його вважаю ідеологом Миколи Беззубенка, вчителем, так би мовити. Будемо розповідати і хочу до всіх звернутися з Митниці України, з Головного управління Служби безпеки України, в першу чергу до офіцерів ге у ес бе у. Ви маєте можливість, щоб ми всі, українці, зберегли вашу гідність офіцерську, гідність Служби безпеки України. У нас єдина структура, котра має захищати державність та економіку. Економіку, власне, інтересів українського народу, а не економіку чорної каси Офісу президента. Я переконаний, що крім тих матеріалів, котрі я маю, ви мені ще допоможете, в тому числі і на міжнародному рівні, в тому числі, щоб ці справи були зареєстровані у Сполучених Штатах Америки правоохоронцями, Європолом у Європейському Союзі, щоб Беззубенко Микола та його ОЗУ навіть не посміли нікуди потикатися за межі України. Розумієте, та, що я маю на увазі, це про офшори, як в який спосіб вони виводили кошти. Ці мільярди українських гривень, сотні мільйонів українських доларів повинні повернутися у бюджет української держави. Я зі своєї сторони зроблю все для того, аби висвітлити інформацію про цю організовану злочинну групу, а ви, українські офіцери Служби безпеки України, переконаний, що зробите все для того, аби час внутрішніх злочинців Татарова, Єрмака та їм подібних нарешті настав нести відповідальність перед українським народом та українською Конституцією. Далі буде про всі зв'язки Беззубенка, ми все доведемо та обґрунтуємо.